Уявімо на секунду, що ми керуємо великим бізнесом. З одного боку, треба бачити загальну картину, чи ми взагалі заробляємо, а з іншого – знати, куди пішла кожна гривня. Це як дивитися на ліс і одночасно намагатися розгледіти кожен окремий листочок. Здається, це неможливо, правда? Але ж ні, у бухгалтерського обліку є на це просто геніальна відповідь. Давайте подивимося, яка саме.
І ось воно, ключове питання. Як не потонути в тисячах дрібних рахунків, але при цьому не втратити з поля зору головну мету? Як поєднати цей погляд з висоти пташиного польоту і погляд під мікроскопом в одну єдину робочу систему? Саме про це сьогодні і поговоримо, використовуючи нашу метафору лісу та дерев.
Ось наш план. Спочатку розберемося із самою ідеєю, потім подивимось на два головні інструменти – синтетичний та аналітичний облік. Далі побачимо, як вони дружать між собою на живому прикладі. Ну і насамкінець з'ясуємо, чому все це взагалі має значення. Поїхали!
Отже, розділ перший – ліс і дерева. І тут все починається з двох фундаментальних потреб, які є у абсолютно будь-якої компанії, чи то маленька кав'ярня, чи величезний завод.
Дивіться, з одного боку керівнику треба знати, скільки грошей заробили, які борги, чи вистачить на зарплати. Це, так би мовити, погляд з гелікоптера. З іншого боку, бухгалтерія має відстежити кожну операцію, кому саме заплатили, за що саме, від кого прийшов товар. Це вже робота з лупою. І українська система обліку пропонує надзвичайно елегантний спосіб поєднати ці два світи.
І ось наш перший інструмент. Це наш телескоп для погляду на ліс – синтетичний облік. Він показує нам загальні контури, не заглиблюючись у дрібниці.
Що ж це таке? Ну, простими словами, синтетичний облік – це про узагальнення. Він ніколи не покаже вам окремий стілець. Натомість він скаже: загальна вартість усіх меблів в офісі 50 тисяч гривень. Тобто він оперує великими однорідними групами – запаси, гроші, основні засоби. І ключовий момент – тут завжди, от просто завжди йдеться тільки про гроші.
Отже, давайте підсумуємо, що треба запам'ятати. Перше – мета узагальнити. Друге – одиниця виміру тільки гроші, ніяких штук, кілограмів чи метрів. І третє – всі ці узагальнені дані збираються в головному фінансовому документі компанії, головній книзі. Це і є наш погляд на ліс у чистому вигляді.
Гаразд, телескоп відкладаємо. Час брати в руки збільшувальне скло. Це аналітичний облік, наш інструмент для того, щоб роздивитися кожне окреме дерево у нашому фінансовому лісі.
І тут все навпаки. Якщо синтетичний облік каже, ми винні постачальникам загалом 100 тисяч гривень, то аналітичний облік такий, ану зачекайте, зараз розкладемо все по поличках. Компанії «Ромашка» ми винні 50 тисяч, фірмі «Волошка» 30 тисяч, а ФОПу Петренку ще 20. Саме тут з'являються конкретні імена, назви товарів і послуг.
І в чому тут ключові відмінності? Мета – не узагальнити, а навпаки, деталізувати. І головне, увага, тут з'являються не тільки гривні, а й натуральні вимірники. Скільки штук товару на складі, скільки кілограмів сировини, скільки літрів пального. Уся ця детальна інформація ведеться в окремих картках чи відомостях. Це і є наш прискіпливий погляд на кожне дерево.
Давайте просто подивимось на них поруч. Синтетичний облік – це про загальне, про головну книгу, про ліс, а аналітичний – про конкретне, про окремі картки, про дерева. Це просто два різні рівні деталізації однієї й тієї ж фінансової реальності.
Гаразд, у нас є два світи, але як вони, ну знаєте, взаємодіють, як вони пов'язані? О, а в цьому і полягає вся магія системи. Давайте розберемось.
І ось ключова ідея. Це не дві різні бухгалтерії, це дві сторони однієї медалі. Вони не можуть існувати одна без одної. І є одне золоте правило. Сума всіх дерев в аналітиці завжди, от просто залізно, повинна дорівнювати загальній цифрі лісу в синтетиці. Завжди.
А як це працює на практиці? Насправді дуже витончено. Уявіть, прийшов документ, наприклад, рахунок-фактура. Бухгалтер робить один єдиний запис у спеціальний журнал. І вжух! Система влаштована так, що цей один запис сам розбігається куди треба. Загальна сума летить у ліс, у синтетичний облік, а всі деталі, хто, за що, скільки, летять у дерева, тобто в аналітику. Один рух – подвійний результат. Геніально ж!
Досить теорії, давайте до практики. Щоб зрозуміти, як це все працює в реальному житті, нам потрібен такий собі GPS-навігатор бухгалтерського світу. І він називається план рахунків. Розберемо приклад, який точно бачили всі. В основі всього лежить цей самий план рахунків. Уявіть його як таку собі універсальну конституцію для всіх бухгалтерів країни. Це величезний довідник, де кожній можливій фінансовій операції присвоєно свій унікальний номер, свій шифр. І цей довідник єдиний для всіх. А тепер фокус. Дивіться на цей номер. Звичайний банківський рахунок. Бачили таке у реквізитах, правда ж? А от і ні. Насправді це ідеальна ілюстрація того, як ліс і дерева живуть в одному коді. Давайте його розшифруємо.
Починаємо з перших чотирьох цифр. 2600. Це наш ліс, це синтетичний рахунок. Цей код – це сигнал для банківської системи. Увага, це поточний рахунок, що належить якійсь компанії. Не конкретній, а просто будь-якій. Загальна категорія.
Далі йде оця одна цифра посередині. У нас це п'ятірка. Це, скажімо так, технічний момент, ключ перевірки. Він потрібен, щоб система переконалася, що в довгому номері немає помилки. Простий, але дієвий запобіжник.
А тепер найцікавіше, остання частина. Ось воно, наше дерево. Це і є аналітичний рахунок. Саме цей унікальний набір цифр вказує на одну єдину конкретну компанію. Розумієте? В одному довгому номері зашифровано все. І загальний тип рахунку, тобто ліс, і його конкретний власник – дерево.
А ось як виглядає крихітний шматочок цієї бухгалтерської конституції. Бачите, все структуровано. Клас 1 – це про щось велике і довгострокове, наприклад, основні засоби. Клас 3 – це все, що стосується грошей. І наш рахунок 31, рахунки в банках, якраз звідси. Це такий собі скелет, на якому тримається весь фінансовий організм компанії.
Гаразд, як це працює, ми начебто зрозуміли. Але постає логічне питання, а навіщо? Навіщо всі ці складнощі? У чому справжня цінність цієї системи?
І ось ми підійшли до головного висновку. Ефективний облік – це не коли доводиться обирати між загальною картиною і деталями. Це коли є система, яка пов'язує їх в одне ціле. Вона дає можливість керівнику приймати стратегічні рішення, дивлячись на ліс, і водночас бути на 100% впевненим, що кожне окреме дерево знаходиться під пильним контролем.
І наостанок давайте трохи пофантазуємо. Ми живемо в епоху, коли даних стає все більше. Як думаєте, сучасні технології, штучний інтелект, аналітика великих даних, як вони змінять цю класичну модель? Можливо, зовсім скоро ми зможемо бачити не просто ліс і дерева, а й рух соку в кожному листочку в реальному часі. Цікаво, правда ж? Але це вже, мабуть, тема для зовсім іншої розмови.